Каналізаційний колектор у Полтавському мікрорайоні Яр перебуває в аварійному стані близько семи років. Люди, які живуть поруч, скаржаться на сморід від цієї ділянки, який посилюється у спеку. Будинок Валерія Яценка прямо над проваллям, яке утворилося внаслідок зсуву ґрунту біля колектора.
Проживаємо безпосередньо, скажімо так, на переході між точкою, куди був побудований основний колектор новий, і далі пішов уже колектор тимчасовий. На цьому переході є врізка, яка не закрита взагалі.
Колектор збудували тисяча дев'ятсот шістдесят шостого із залізобетонних труб, термін експлуатації яких двадцять п'ять років. Перші провалля почали з'являтися дві тисячі вісімнадцятого. Причина руйнування трубопроводу внаслідок сульфатно-газової корозії. Про це Суспільному повідомили у відповіді Полтававодоканалу на інформаційний запит.
Я тут мешкаю вже двадцять років і була, бачила, як тут було гарно раніше, коли ці проблеми не почались поглиблюватися і розширюватись. Діти гралися, все було добре, цим всім дихають діти.
У відповіді Полтававодоканалу йдеться, що самопливний колектор транспортує значну кількість стічних вод від Київського району Полтави на головну каналізаційну насосну станцію підприємства. Від дві тисячі дев'ятнадцятого і до дві тисячі двадцять третього ремонтували найбільш аварійні ділянки. Проклали півтора кілометри нових поліетиленових труб. На це спрямували майже двадцять п'ять мільйонів гривень.
Вони зробили шматок колектору, щоб зробити видимість, що є куди врізати. А далі вже нічого не зробили. Зробили обвідну трубу і далі все, ну, тобто немає коштів.
За словами Світлани Коршун, якщо новобудови у мікрорайоні Половки будуть під'єднувати до цього ж колектора, то це посилить навантаження на нього.
Один будинок вже побудували, я так підозрюю, що його вже врізали в комунікації по вулиці Весняна. А інший будинок зараз будується, тобто там іде обвідна труба, яка врізається в кусок колектора, кілометр колектора зроблений, потім опять колектор провалився, лежить обвідна труба і далі вже він прова-, тобто вона лежить тут до, до вулиці Білоцерківської, далі вулиці Білоцерківської опять провалюється колектор і аж до самих автовокзала.
Як повідомили у Полтававодоканалі, для приєднання до мереж централізованого водовідведення новобудов на вулицях Весняна та Тимошенка забудовники повинні будуть замінити самопливний колектор на вулиці Тимошенка на новий.
І в нас тут теж тече річечка, і в людей в колодязі все тече. Зараз у нас кожну ніч воняє, неможливо, якраз з цієї сторони тягне, особливо в п'ятницю ввечері, або коли це сьогодні просто не дуже жарко. Коли жара, то сморід стоїть на весь яр.
З відповіді на інформаційний запит відомо, що дві тисячі двадцять п'ятого року Полтававодоканал замовив розробку проєктно-кошторисної документації для реконструкції ділянки каналізаційного колектора. Планують замінити п'ятсот метрів залізобетонного трубопроводу на новий із поліетиленових труб, стійких до газової корозії. Вартість будівництва розрахують після експертного звіту, а для фінансування звертатимуться до органів місцевого самоврядування. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.